Яку горішницю обрати? Що робити, якщо є тільки індукційна плитка? Яку електричну горішницю обрати? Всі ці питання ми розглянемо зараз в цьому відео. Спочатку розглянемо форми на газу. Я віддаю перевагу саме цим горішницям. По-перше, в Україні випікати на газу більш економічно вигідно. По-друге, час випікання мінімальний, приблизно 2-2,5 хвилини. Горішниці на газу бувають звичайні, з тефлоновим покриттям і з гранітним покриттям. Ідеальними для мене виявилися горішниці на 12 половинок з тефлоновим і гранітним покриттям. Різниці між ними не відчуваю. На 12 половинок це середній розмір горішниці, горішки виходять середнього розміру, приблизно 2,5 на 3,5 см. Завдяки антипригарному покриттю горішки вилітають з горішниці. Я не змащую олією навіть перед першим використанням. Звичайна горішниця також добре випікає, проте перед першим використанням рекомендують змастити олією. Тож, якщо ви обираєте горішницю для себе, для особистого використання, то можна брати і звичайну горішницю, але якщо ви плануєте робити горішки в великих об'ємах, то, звичайно, зручніше взяти тефлонову або з гранітним покриттям, це зекономить вам час. Звичайно, ви можете обрати будь-який інший розмір горішниці. Наприклад, є горішниці на 16 половинок, а також на 9 половинок. Але, на мою думку, на 16 половинок горішки виходять занадто маленькими, на 9 виглядають ефектно, але стінки печива виходять товстими і такий горішок можна з'їсти лише кусаючи. Але вибір за вами. Всі горішниці я замовляю на сайті Корбі. Розглянемо другий варіант. Якщо у вас немає газу, то варіант використовувати електричну горішницю. У мене є електрична горішниця в мультипекарі Liberton потужністю 800 Вт. Пече досить рівномірно, але час випікання 7-8 хвилин. Якщо взяти більш потужно, то випікати повинна швидше. Рекомендую обирати по відгукам, головне, щоб випікала рівномірно і форма горішків вам подобалася. Зазвичай форма горішків в електричних горішницях трохи продовгувата. На 12 половинок оптимальна, ті, що йдуть на 24 половинки, зазвичай горішок менше розміром. Також можна придбати професійну горішницю, вона йде на велику кількість половинок, випікає рівномірно, горішки трохи більшого розміру, ніж мої, але стінки горішків тонкі і форма кругла, форма гарна. Сама я нею не користувалася цією горішницею, але підписниця купувала і ділилася враженням, тож як варіант. І розглянемо третій варіант. Можна використовувати електричну плитку і форму для газу. Форми для газу можна використовувати на електричних плитках, але не для індукції. Поки існуючих варіантів для індукції я не знайшла. Але зверніть увагу, що форми на газу часто мають виступ з однієї сторони. Тож, якщо у вас електрична керамічна плитка, то з однієї сторони форма не буде прилягати повністю. Хоча підписники пишуть, що і без прилягання все пропікається добре на керамічних плитках. Але якщо ви спеціально будете купувати електричну плитку для використання газової горішниці, то рекомендую купувати звичайну плитку з випуклою конфоркою, тоді виступ на горішниці заважати не буде. Сподіваюсь, це відео допоможе обрати для вас ту саму ідеальну горішницю. Також нагадаю, що гайд «Ідеальні горішки. Бізнес на горішках з нуля» містить вже 12 смаків горішків. Для замовлення пишіть в Дірект, TikTok або Instagram.